У нашому місті ніколи не нудно. Завжди відбувається щось цікавеньке, тож і найближчим часом на нас чекає низка чудових заходів. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди піти і на що подивитися, то не перемикайте. Адже в ефірі «Афіша Вінниці» і ми вже починаємо нашу мандрівку культурними місцями. Кохання, музика, весна. Цей концерт об'єднує дві форми мистецтва – музику та поезію, створюючи неймовірний атмосферний світ. Музика знаменитих зарубіжних та українських композиторів, талановиті виконавці та неймовірна краса українського поетичного слова. Разом зануримося у світ витонченої лірики, глибоких образів, а також контрастних, грайливих та енергійних шедеврів камерно-вокальної музики. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Зоряне небо навіює спокій. Усім нам здається, що в небесах панує ідилія. Проте це не зовсім так. Всесвіт повен катастроф. На Землю може впасти величезний астероїд, а поблизу сонячної системи може утворитися чорна діра. Наскільки ж висока ймовірність таких подій? Які катастрофи відбувалися в минулому Землі та що чекає на нас у майбутньому? Про це ви дізнаєтесь, переглянувши повнокупольний фільм «Загроза з космосу» у Вінницькому планетарії. Початок о 15:00, квитки коштують від 50 до 90 гривень. Такої Аліси в країні чудес ви ще не бачили. Операфест Тульчина, також всесвітньо відомий Харківський театр Іст Фаєр Сієта презентують феєричне циркове шоу для всієї родини. Еліс. На ваших очах гармонійно поєднаються фантасмагоричні образи, несподівані візуальні ефекти та неймовірні трюки на унікальному цирковому реквізиті. Артисти Іст Фаєр Сієта спілкуються з глядачами особливою мовою, мовою тіла, та створюють особливі сенси не словами, а цікавими трюками. Тож приходьте та дізнайтеся, що у світі немає нічого неможливого. Початок о 18:00, квитки коштують від 270 до 820 гривень. 31 травня традиційний день народження академічного камерного оркестру «Арката» ми святкуємо разом із цим чудовим колективом. Цього разу вони запросили юного соліста, талановитого вінницького піаніста Дениса Бурдейного, вихованця дитячої музичної школи номер 1. Прозвучать твори з золотої колекції нашого улюбленого музичного колективу, тож приходьте послухати. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. На зеленій лісовій галявині живуть собі маленькі ведмежата зі своїми дідусем та бабусею. Одного разу дідусь та бабуся поїхали у місто за покупками, а маленьким внучатам наказували не пустувати, щоб у халепу не потрапити. І що тут почалося? А що почалося побачити 1 червня у театрі ляльок? Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Не стало спокою тітоньці Марині у власній домівці. А все тому, що десь поруч у нірці завелося капусне мишеня Мицик. Нічого в буфеті залишити не можна. Гризе і гризе. Розбишака, справжнє, а не мишеня. Думала, думала тітонька Марина, як цього розбишаки позбутися, і все-таки надумала. Втім, що вона надумала, дізнаєтесь, переглянувши виставу «Веселе мишеня» у театрі ляльок. Ця історія розповідає нам, що жити самому сумно й самотньо, а разом із кимось, допомагаючи одне одному, легко та весело. Тож приходьте, початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень.
Саша Чемеров 2 червня виступить із великим сольним концертом у Вінниці. Легендарний американсько-український музикант запалить вінничан добірним роком, романтичним гранжем та музичними шедеврами, у яких кожен впізнає себе. Музика війни, музика перемоги, змішані відчуття та флешбеки пам'яті. Ви не залишитеся байдужими. Початок о 18:00. Квитки коштують від 290 до 530 гривень. Незабаром Вінницю вразить надпотужний концерт Sound of Ukraine, що став справжньою сенсацією у Берлінській філармонії. Три музичні шедеври, що проймають до сліз. І вперше у Вінниці всесвітньо відома піаністка Віоліна Петриченко, а також легендарний симфонічний оркестр Львівської філармонії під керівництвом відомого диригента, народного артиста України Володимира Сивохіпа. На вас чекають неймовірні емоції, тож приходьте. Початок о 18:00. Квитки коштують від 180 до 400 гривень. Упевнена, що кожен знайшов собі щось до душі. Тож біжіть за квитками на вподобані заходи та насолоджуйтесь. А це була Афіша Вінниці. Побачимось!